Привіт, хвостолюбчики! Сьогодні говоримо про одну з найважливіших тем – харчування. Бо як не крути, саме корм – основа здоров'я і довгого щасливого життя вашого песика. Чим годувати? Який склад обрати? Сухий чи вологий? Який клас? І головне, як не розгубитись в зоомаркеті, коли полиці ломляться від брендів? Зараз усе розкладемо лапка за лапкою. І наприкінці розіграш великої пачки улюбленого корму вашого хвостика. Готовий корм – це зручно. Готувати самостійно шлях не з легких. Зберігати баланс білків, жирів, вітамінів і не перетворити кухню на лабораторію вдається не кожному. А от готові раціони – це зручно, практично і, що найважливіше, безпечно. Але лише за однієї умови: ви обрали дійсно якісний корм, адаптований під вашого хвостика. Тож рухаємось далі. Отже, коли ви підходите до полиці з кормами, важливо розуміти, не весь корм однаковий. По-перше, форма – сухий або вологий. Обидва мають свої переваги і особливості, до яких ще повернемось. По-друге, функція. Є повсякденні корми для щоденного раціону, є спеціалізовані для стерилізованих, для активних, для вікових улюбленців. І найголовніше – клас корму – економ, преміум, суперпреміум і холістик. Чим вищий клас, тим більше справжнього м'яса і менше порожніх інгредієнтів. А економ, навіть якщо звучить привабливо за ціною, краще оминати. Пізніше розкажу чому. Тепер найважливіше – склад. Ви тримаєте пачку корму в руках. Що має насторожити, а що навпаки, переконати вас у виборі? По-перше, шукайте м'ясо на першому місці. Не м'ясопродукти, не тваринний білок, а конкретно індичка, ягня, курка, лосось. По-друге, максимум конкретики. Якщо у складі написано злаки, жири, білок тваринного походження, це радше маркетинг, ніж інформація. По-третє, аналіз складу. Білки, жири, клітковина, зола, волога – усе це повинно бути в балансі, а не просто много білка, а зрозуміло, з якого джерела він отриманий. І по-четверте, ніяких барвників чи ароматизаторів. Гарний корм не потребує обману нюху. У складі хорошого корму має бути м'ясо. Чим більше, тим краще. Також потрібні здорові жири, наприклад, курячий або лососевий, лляна олія, корисні овочі, вітаміни та мінерали. А ось барвники-ароматизатори, розмиті назви типу зернові чи тваринні – це зайве. Якщо білок тваринного походження єдиний у вигляді м'ясного борошна, це сигнал подумати ще раз.
Песики – хижаки, рослинні білки лише як допоміжний елемент, але ніяк не замість м'яса. Є хвостики з алергіями або чутливим травленням. Для них особливий догляд. І тут на допомогу приходять гіпоалергенні корми. Вони зазвичай містять лише один вид білка, виключають основні алергени – яловичину, курку, глютен, або ж містять спеціально оброблений гідролізований білок, який організм не розпізнає як загрозу. Це не мода, це реальна потреба для песиків з особливим організмом. Питання, яке постає перед кожним: що краще, сухий чи вологий корм? Вологий ближче до природнього раціону, легше споживається, особливо улюбленцями зі зниженим апетитом, але дорожчий і не завжди повноцінний. Сухий зручний, чистить зуби, економніший, але тут обов'язково контролювати, щоб хвостик пив достатньо води. Найкраще комбінувати: основу скласти із сухого, а вологий як смаколик або в особливі моменти. Чому краще не обирати економ-корми? Реклама може переконувати, що хвостики в захваті, але часто це заслуга ароматизаторів, а не користі. У дешевому кормі зазвичай багато наповнювача, мало м'яса, білок сумнівного походження, а найгірше – треба з'їсти більше, щоб наїстись. А цуценятам це взагалі табу. У період росту організму потрібен якісний білок, щоб нормально формувались кістки, суглоби, імунна система. Звертайте увагу на зберігання. Навіть найкращий корм втрачає якість, якщо його неправильно зберігати. Пачка має бути герметичною, не на сонці, не у вологому приміщенні. І, будь ласка, не на вагу, з відкритого мішка. Там можуть бути бактерії, пил або навіть щось ще гірше. Хочете протестувати новий корм? Краще купіть найменшу офіційну упаковку, без експериментів на пробу. Який корм обрати? Найважливіше – не ведіться на яскраве пакування чи поради випадкових знайомих. Обирайте під свого хвостика з урахуванням породи, віку, ваги, активності, наявності алергій та загального стану здоров'я. І, звісно, завжди читайте склад. В наших зоомаркетах величезний вибір якісного корму, перевіреного і за складом, і любов'ю наших клієнтів. Зверніть увагу, Savory – універсальні лінійки під різні потреби. Brit Care для чутливих, активних і виставкових хвостиків. Brit Преміум – ідеальний баланс ціни та якості.
Фінхав – доступна новинка, що поєднує користь і смак. Карнілав – м'ясо дичини для вибагливих і справжніх хижаків. Не знаєш, який обрати? Наші консультанти допоможуть. А тепер приємність! Розіграш! Напиши у коментарях, який корм найбільше любить твій хвостик. І ми подаруємо велику пачку саме цього корму. Не забудьте про вподобайки і підписку. Переможця оголосимо вже за тиждень. І пам'ятайте, дбайливе харчування – це найпростіший спосіб сказати хвостику «Я тебе люблю». Читайте склад, підбирайте корм під його потреби, не економте на здоров'ї, і ваш песик віддячить вам щастям, енергією і тими щасливими очима після кожної миски. Бережіть своїх песиків і до зустрічі в MasterZoo!